У Черкасах ввели додаткові пільгові маршрути, пише «Молодь Черкащини». Із цього тижня на маршрути обласного центру виходять на 10 тролейбусів більше. Тепер у будні перевозитимуть пасажирів 48 одиниць, у суботу 17, у неділю 9. Додаткові тролейбуси працюватимуть на нинішніх маршрутах номер 10 та номер 7. Також вводяться 4 нові тимчасові пільгові тролейбусні маршрути. Зокрема, такі додаткові маршрути: номер 9 – річковий вокзал Ватхімволокно, номер 11 – вулиця Сідова Ватхімволокно, номер 11А – площа Слави вулиця Сідова Ватхімволокно, номер 6А вулиця Руставі Ватхімволокно. В Україні борщ виявився дорожчим, ніж у Європі, пише «Акцент». Вітчизняні експерти за аналогією всесвітньо відомого індексу Бігмака, який визначається, наскільки добре живуть громадяни різних країн, створили український індекс борщу і порівняли вартість національної страви в інших країнах. Виявилося, що у деяких заможних країнах борщовий набір коштує менше, аніж у більш бідній Україні. Це свідчить про те, що ціни на вітчизняні продукти є завищеними. Одне з найрозповсюдженіших порушень закону на цих виборах – підкуп виборців. Рецепт, як і гроші з недоброчесного кандидата взяти і вітчизну не продати, можна знайти на шпальтах газети «Вечірні Черкаси». Отже, перед виборами знайдіть шматок прозорого пластику типу файлика, виріжте квадрат і поставте галочку. По дорозі на місце голосування домовтеся, за кого продаєте свій голос. Звісно, вони вимагатимуть фото, та ви ж вже до цього готові. Берете бюлетень, ідете у кабінку, кладете прозорий пластик із хрестиком навпроти заздалегідь проданого голосу, фотографуєте, головне без спалаху. Потім ставите хрестик за того, за кого самі хотіли проголосувати, і кидаєте бюлетень в урну. У Черкасах має з'явитися новий музей, повідомляє «Нова доба». Тут кожен відвідувач матиме змогу в ігровій формі пізнавати світ, торкатися експонатів руками, самостійно проводити експерименти з хімії чи фізики. Завдання створити музей до початку наступного навчального року перед підлеглими поставив міський голова Черкас Сергій Одарич. На такий крок його надихнула нещодавня робоча поїздка до Польщі, де він також відвідав відомий на весь світ музей Коперника. У ньому відвідувач, натискаючи на кнопки, може створити торнадо, землетруси і багато іншого. Що схоже, мер вирішив створити і в Черкасах на базі колишньої тютюнової фабрики.